Це на тестування з іноземної мови в Кропивницький приїхали учасники з Долинської.
Німецьку мову обрав, тому що мені це подобається. Хочу з нею поступати до вишів. Чомусь немає в мене хвилювання перед таким важливим екзаменом. Не хвилююся. Дома перевіряв документи рази три, напевно. І вчора, і сьогодні зранку, звісно, щоб нічого не забути.
Приїхали у супроводі вчителя іноземної мови Лариси Устенко.
Дорога десь зайняла приблизно 2 години. Виїхали ми о 7 ранку. Дорога була не завантажена. Налаштовую, мотивую на позитив. Тому що, ну, це їхній перший екзамен, який вони здають у сесії ЗНО. Тож бажаю їм гарного старту.
З 10:15 учасники заходять на пункт після вимірювання температури тіла.
Підходьте. 36,0. Ручки. 36,1. Запускаємо дітей до контрольного пункту з тих умов, як у дитини належна температура тіла 36,6, 36, в общем, до 37. Якщо свище 37,1, то вже заборонено.
На вході перевіряють документи та просять показати обличчя без маски.
Мирослава, да, Мирослава. Угу. І масочку знімаємо трошечки, щоб я ідентифікувала тебе. Так, добре.
Для тестування на пункті задіяли 5 аудиторій. Німецьку мову складають втрьох.
У вас восьме місце. Будь ласка, з собою ви берете тільки сертифікат. Паспорт ви залишаєте в місці для особистих речей. Да, ось сюди проходите, будь ласка, і займаєте своє місце. Дуже важливо, щоб всі мобільні телефони, які діти принесли з собою, вони вимкнули, тому що під час частини аудіювання, тобто перевірка мови на слух, всі телефони мають бути вимкнені, тому що були випадки, коли залишили телефон під час аудіювання, він спрацював, ну і було втрачено частину того тексту.
Французьку мову складають двоє учасників.
Я 2005 року випускниця. Зараз я здаю французьку, вона мені необхідна для вступу у вищий навчальний заклад, для отримання вищої освіти. Оці знання, які дала мені школа, і будуть, ну, якби вирішальними у складанні сьогоднішнього тесту. Особливо часу готуватися у мене не було.
На іспанську прийшло троє учасників.
Я вирішив здавати іспанську, тому що я вважаю, що цей предмет він більш унікальний, і іспанська є є унікальною мовою, ніж англійська або німецька.
Для проведення аудіювання, тобто розуміння мови на слух, використовують ось такі пристрої. Перед початком тестування перевіряють якість звуку.
Український центр оцінювання якості освіти. Зовнішнє незалежне оцінювання з іспанської мови. Для перевірки якості відтворення аудіозапису прослухайте фрагмент тексту іноземною мовою.
La dieta mediterránea. ¿En qué se basa esta cultura gastronómica? Se basa principalmente en el aceite de oliva, el pan y el vino.
Після цього учасники ставлять підписи про те, що якість звуку достатня.
Разом із пакетом зошитів і бланків приходить диск для відтворення аудіозапису. В усіх закладах, де будуть проводитися іноземні мови, всі заклади забезпечені спеціальними пристроями для відтворення звукозапису.
На написання тесту учасники мають 2,5 години. За цей час мають виконати 59 завдань. Після завершення роботи діляться враженнями.
Я щойно вийшла, було не дуже важко, особливо я думала, аудіювання буде важко, але звук був добрий, тому все вийшло. Тільки з останньою частиною письмо я не до кінця впоралась.
Я вважала, що буде складніше, але мені здалося, що я в цілому добре написала. Аудіювання було дуже добре чути. Все чудово було з ним. Я за це дуже хвилювалася, щоб було нормально чути.
Наступний тест з англійської мови відбудеться завтра, 25 травня. Його складатимуть 2300 учасників з усієї Кіровоградської області. Для них підготували 10 пунктів тестування. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.